Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео присвячене спільному проєкту визволення спиць та гачків у вересні місяці. Організатором цього проєкту є Олена Буганова. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, ви можете знайти в описі під моїм відео. Суть цього проєкту заключається в тому, що в нас є тиждень в цьому місяці з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня, коли ми, ну як можна сказати, зобов'язуємося закінчити певні процеси, які показуємо. І що ж, хочу вам показати, що я планую закінчувати цього тижня. І маленька передісторія. В попередньому відео я казала, що в'яжу отакі от шкарпеточки на подаруночок. В'язала я ці шкарпетки з пряжі Alize Wool Time, і хочу вам зразу сказати, що я дуже задоволена цією пряжею, мені сподобалося їх в'язати. Після прання шкарпетки стали дуже м'якесенькими, петелечки вирівнялися, ну просто кайф. Але коли я в'язала ці шкарпетки, я настільки захопилася в'язкою, що я забула вив'язати клин підйому. І в мене вив'язана виходить халявка, вив'язана п'ятка бумеранг і далі пішла стопа. Вже на першій шкарпетці я про це задумалася, але думаю, ну, най буде, хай буде вже так. І що я вам можу сказати? Ці шкарпетки я планувала подарувати мамі мого чоловіка. Вона якраз приїхала до нас в гості подивитися, познайомитися зі своєю внучкою, бо вона проживає не в Україні, і скоро вона вже їде назад, тому я хотіла подарувати такі шкарпетки їй, якби як символ України, щоб вона е, в зимові холодні вечори вдягала ці шкарпетки на ножки і пам'ятала про свою батьківщину. Але ці шкарпетки виявилися на неї маленькими, в тому плані, що вони не пролізли на нозі, там де висота підйому. Тому ці шкарпетки я залишу собі або, можливо, комусь подарую. І я почала в'язати нові шкарпетки їй. Вони трошечки інші, але з тих же ж самих ниточок. Це Alize Wool Time. Кольори, нагадаю, якщо вам цікаво. Жовтий – це чотириста двадцять третій і блакитний чотириста тридцять другий. Ось такі от кольори ниточки. Одна шкарпетка в мене вже відв'язана. Я вирішила зараз зробити її без жакарда, тому що в цих шкарпетках цей хоч і невеличкий жакард, але він трохи стягує тут полотно, і вони також в неї важко пролазили через клин підйому. Тому я просто хочу, можливо, або тут десь, або тут, я вже після того, як обидві шкарпетки вив'яжу, я хочу вишити блакитне сердечко. Одне, три, ну подивлюся, це вже потім, як будуть шкарпетки готові. І ці шкарпетки я зв'язала з трошечки більшою резинкою і трошечки більшою халявкою. І, як ви бачите, я вже тут вив'язала клин підйому. На неї ще не міряла, бо вона не знає, що я в'яжу другу пару. Це буде для неї такий сюрприз-подарунок. Тому перша шкарпетка в мене вже є, і мені треба якомога швидше закінчити другу, тому що е, наша бабуся через декілька днів повертається назад в Іспанію. І ось покажу, я почала в'язати другу шкарпетку. Е, в мене вже відв'язана резиночка і відв'язано е, трішечки халявки. У мене зараз з собою немає поруч маркера. Я поставлю маркер, е, на якому, ну, де в мене зараз закінчилася робота. І в першу чергу я планую дов'язати ці шкарпетки, тому що мені треба їх ще випрати, мені треба ще вишити сердечка для того, щоб шкарпетки були готові. В'яжу спицями тріо три сантиметри. Сантиметри, міліметри. Так, це значить перший процес, який я збираюся закінчити в цьому тижні визволення спиць та гачків. Другим процесом є пінеточки з пряжі норка. Отака от пряжа норка в сто грамах сімсот метрів. В складі це сто відсотків нейлон, колір, якщо комусь цікаво, вісімсот дев'яносто перший, він називається медовий. Я в бейбі-стартах починала в'язати ось таку от шапочку, не починала, в бейбі-стартах я зв'язала ось таку от шапочку-кішечку, але вона виявилася маленька на мою доню, тому доні я зв'язала ще одну трошки більшу, і в мене залишилася така шапочка. Думаю, треба до неї зв'язати ще пінеточки, щоб це був такий комплектик для новонародженого. Я думаю, вона буде на вік нуль шість місяців. Ну, можливо, трошки менше, але якщо подарувати дитинці, яка тільки нещодавно народилася, то буде в самий раз. Тому я вже почала в'язати першу пінеточку. В'яжу з цієї пряжі в три ниточки, для того, щоб пінеточка була така потепліше. Трошки вам пошаруджу спицями. Е, значить, в'яжу на шкарпеткових спицях. Е, тут в мене спиці три з половиною міліметри. Е, також поставлю маркер. Я вже вив'язала стопу і почала в'язати бокові стіночки. Шкарпетку, шкарпетку, цю пінетку я в'яжу за майстер-класом Світлани. Канал Світлани називається «Світлана в'язання для душі». Посилання на цей майстер-клас я вам залишу в описі під відео. Значить, це моя друга робота, яку я збираюся цього тижня закінчити. І третя робота, Ну, це взагалі тільки старт роботи, але мені потрібно її також закінчити. Я буду в'язати ще бавовненяток і не одне, тому що, як я зрозуміла, вони зараз користуються популярністю і мені замовили ще три. Тому перше я вже почала в'язати, але в мене відв'язана лише одна ножка. На цьому тижні я планую цього бавовненятка також закінчити. І бавовненятко я в'яжу, це пряжа YarnArt Jeans. Джинс я в'яжу гачком два міліметри, і також туди буде додаватися ще плюшева пряжа. У мене плюшева YarnArt Dolce, і її я буду в'язати гачком чотири міліметри. Значить, поки що я беру з собою в цей тиждень ці процеси. Якщо я їх дов'яжу і в мене ще лишиться час, то я вам підключусь і покажу, що я планую в'язати ще. А я працювати, тому до наступних підключень. Па-па! Всім привіт! Сьогодні вже середа, двадцять сьоме вересня, і як бачите, мої шкарпетки вже готові. Я їх дов'язала, попрала, і спиці тріо три міліметри я вже звільнила. Тобто один процес з заявлених я вже закінчила, чому я безмежно рада. Скажу, що в'язати з цих шкарп... з цієї шкарпеткової ниточки, це Alize Wool Time, мені дуже сподобалося. Це вже другі шкарпетки, зв'язані вони на одному диханні. На цей раз я вже набирала п'ятдесят дві петлі і не забула вив'язати клин підйому. Тому, думаю, я ще не давала їх приміряти, але думаю, що вони мають бути в самий раз. І сьогодні ці шкарпеточки разом з цими трьома сердечками, які я в'язала, я віддаю мамі свого чоловіка, бо завтра з самого ранку вона вже повертається в Іспанію. І хочу вам сказати, що ці шкарпетки дуже гарно виглядають з моєю першою парою. Вони так ніби family look. Єдине, що я на цих вже не робила жакард, щоб воно точно не стягувало полотно. І ці шкарпеточки в мене вийшли трохи менші, бо я їх в'язала на сорок вісім петель. Е, мені насправді дуже подобається, як виходять. І, в принципі, з двох моточків можна спробувати вив'язати пару чоловічу і жіночу, але вони, по ідеї, тоді мають бути не дуже високі, тому що На дві пари повноцінних, ну, з великою халявкою, можливо, двох моточків пряжі і не вистачить. Тому що в мене лишилося, ну, там, може, сумарно десять грам е, і жовтої, і блакитної ниточки. Ось такий процесик в мене вже готовий. Буду його якось гарненько пакувати. І, і що я вам ще скажу, що я почала в'язати, ну як почала, продовжила в'язати далі бавовненятко. Я дов'язала ще одну ножку, зв'язала штанці і вже встигла також вив'язати йому е, ручки. Сьогодні продовжу в'язати тіло, голову і не впевнена, що сьогодні в мене буде можливість його закінчити, тому що потрібно буде збирати маму чоловіка в дорогу, ну, з нею потрібно теж буде провести час. Якщо сьогодні його не закінчу, то, скоріше за все, закінчу завтра і підключусь вам, покажу, сподіваюся, що я підключусь, покажу вам свою готову роботу. А я далі працювати. До наступних підключень. Па-па! Взяла з собою на прогулянку пінеточку і пряжу, думала, дов'яжу її, е, ну, поки будемо гуляти. Тут залишилося не так багато, дов'язати резиночку один на один. Значить, пінеточку я взяла, пряжу я взяла, а третю спицю я не взяла. Тому в'язання зараз не буде, будемо насолоджуватися останніми теплими днями. Адже на дворі краса, далі вже буде похолодання, тому гуляємо. І ще забула вам розказати, що я нарешті прошила гудзички на кардиганчик з вишеньками. І якщо пам'ятаєте, я ще в'язала червоний беретик, і в мене вийшов ось такий комплектик. Беретик та кардиганчик. Мені здається, вийшло дуже-дуже мило. І саме цей комплектик я подарувала своїй похресниці на рік.
Всім ще раз привіт! Сьогодні в мене вже друге жовтня. На жаль, вчора не було можливості підключитись, тому підключаюсь сьогодні і хочу вам показати свої просування за тиждень визволення спиць та гачків. Попередньо в відео ви вже бачили, що я завершила жовто-блакитні шкарпетки. Вони чудово сіли на ніжку нашої бабусі, вона задоволена і це головне. Далі, я планувала закінчити в'язати бавовненятко. І я казала, що мені його замовили не одне, а два потрібно було зробити якомога швидше. І ще одне бавовненятко мені треба закінчити до середини жовтня. І в мене готово два бавовненятка. Ось такі красунчики вийшли. Я їх сьогодні планую пофотографувати і скинути замовниці. Вони вийшли, в принципі, такі самі, як і попередні. Єдине, що тут було змінено колір карманчика, щоб він більше пасував до оченят. Тут оченятка мають такий темно-синій колір, і на карманчик ми вирішили також взяти не блакитний, а темно-синій. Ось такі красунчики в мене вийшли. Я ще купила ось такі от відкриточки. Планую їх покласти також в подаруночок. Бачите, Made with Love і сірничок. Мені здається, це досить так тематично, воно сюди підходить, тому буду пакувати бавовненятка разом з такими відкриточками. Е, значить, два бавовненятка в мене готові. І стосовно моїх пінеточок. Одна пінеточка в мене готова. Ось така вийшла пінеточка. Тут є відворотик, можна носити або так, або ось так, ну це вже як забажають. А друга пінетка в мене не готова. Я почала її тільки в'язати. Вив'язала, ще навіть не вив'язала половину стопи. Е, на жаль, на жаль, але то таке. Я вже також вам відео вставляла, що я планувала ці пінетки пов'язати в п'ятницю, як гуляла зі своєю донечкою, але я забула з собою взяти спиці. Отут от в мене вив'язана резиночка один на один, і цю резиночку я в'язала на спицях тріо. І коли я збирала з собою сумку зі своїм в'язанням, я, на жаль, одну спицю тріо забула взяти. Тому шкарпетки, шкарпетки, пінеточки ці я не пов'язала. Але нічого, я думаю, не знаю, чи на цьому тижні я їх закінчу, тому що цей тиждень у нас зараз з другого жовтня починається тиждень стартів. Ну, можливо, якщо в мене буде час, то я закінчу. Насправді тут не так багато часу. А якщо ні, то тоді вже цей процесик я візьму з собою в магічний кубик.
Ось такі просування в мене вийшли. Великі вони чи невеликі, мабуть, судити вам. Я вважаю, що я цього тижня попрацювала досить продуктивно. В мене готові дві іграшки, і, в принципі, ці іграшки такі не маленькі. Я дов'язала шкарпетку і зв'язала одну пінеточку. Е, тому я готуюся до наступного тижня, до цього, що зараз почався, тижня стартів. Е, планів в мене знову дуже багато, а чи зможу я всі реалізувати, побачите в наступному моєму відео. Дуже вдячна вам за підписку, дуже вдячна за коментарі, лайки. Це спонукає розвиватися далі, знімати відео. Тому всім гарного дня, гарного тижня, успіхів у всіх ваших починаннях і щоб ви всі починання, можливо, не всі, можливо, найважливіші, доводили до кінця. Також закликаю вас не забувати донатити, підтримувати нашу армію для того, щоб бавовни у наших сусідей було якомога більше. Хай квітне бавовна, так само, як і квітне український Ютуб. Всім па-па!